Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Так, ми їдемо на дим. Я знову в дорозі. Ось тут церква у нас гарна, на горбочку. Ось. І ми їдемо додому з базару. Так, що я купила? Дві хризантеми купила. Ось, одна на подарок, одна мені. І купила курам від глистів і гусям на зиму обробити, поки вони зараз не несуться. Так, що я ще купила? Від глистів 40 гривнів і кальцій курам купила 50 гривень. Ось пачку кальцію. Так, що я ще купляла? Хризантем по 60 гривень. І ще я щось купляла, вже не пам'ятаю. А, ще купила майку 150 гривнів. Це не собі. І грушок 50 гривнів, 4 кілограми. Що я ще купляла, я вже не пам'ятаю. Ой, дай розум. А, саме головне, тазіка купила козенятам. Купила тазіка. 100, 150, так? Чи 250?
250.
250 гривень.
240. 240.
Чи 240, чи 250, не буду брехати, не пам'ятаю вже. Купила тазіка.
Я не бачив, за 150.
То я там того року за 150 купляла. Ось так, що я ще купила? Тазіка купила. А, маку купила розважного, кілограм 200 гривнів. І халви купила за 80 гривнів кілограм. Ото все, напевно, що більше я нічого вроді не купувала. І ми назад бігом. Півгодини на базарі ми скупилися і бігом. Тільки суто по те, що ми по тазіка їздили. Я вже маю чим козенята поїти, з чого, і все хорошо. Так що ось такі то справи у нас. Трошки скупилася і на дим. Зараз будемо братись до роботи, у нас дощ падає. Ну нічого, починає дощ, бачите, на склі видно дощик. Та й ото таке. Зараз ми приїдемо і будемо працювати. Ті щось на поле заїхали машиною, щось роблять.
Та й такі то справи. А, то ставлять вже сітки, щоб не задувало дороги. Вже по полі. Поле виоране. І ставлять такі сітки, щоб спинювати, ну, як буде задувати, що це вже зима буде, йолі-палі, я ще не хочу. <laughs> Та й такі то справи у нас. Ось так я з'їздила на базар, попасли зранку кози і тоді ще поїхали на базар. А, саме головне забула сказати. Продала я сімушків нині. 3,5 кілограми тих голих сімушків по 80 гривнів кілограм. Ось. То голі по 80, а ті, що вдягнені, по 60 беруть. Ось так. Тільки дивилася, чи сухі, чи ні, і чи не змішані між собою сімушки. У мене вони чистенькі були, голенькі, без других, то по 80 гривнів. Бо мішані, скільки вона казала, 35 чи 25 гривнів, якщо там різні сорти докупи. Ось так. Ото таке я нині вторгувала ще, бачите. Забрала сімочки, продала, спитала ціну заодно. Горіхи, метелики по 120 приймають. Ось, а так більше не знаю нічого, що там ще. І по якій ціні як приймають. Так що ось таке. Такі то в нас справоньки. Вроді, що я все сказала, що я купила. Може, ще що забула, то не знаю. Вроді більше ніц не купляла. А ні? Ха-ха, обманула, обманула. А сито ще купила 50 гривнів. І сито, і ще щось я купувала. Того дядька. А, і формочки на трубочки такі алюмінієві. Ось трубочки купила, упаковка 30 гривень. То я три упаковочки купила, щоб трубочки жарити, пекти. Такі, ну, намотувати тісто. Щоб не бумагу крутити, а ті трубочки собі купила. Досить дешево, там не пам'ятаю, 10 штук в тій упаковці, чи що? 10 вроді, 5 на ту сторону, 5 на ту. 10 трубочок, 30 гривень. То я купила три упаковки. О, бачите? Думаю, ще щось я брала, вроді, ще брала і не пам'ятаю, що. Ото вже тепер точно все, що я накупувала. Так, щось такі то справи. Всім мирного неба і міцного здоров'я, тільки хороших новин. А ми вже в новому. Церква одна, друга. І що через скло видно. Ось. Так, щось таке то діло. Ми вже в новий приїхали.
Повернути ліворуч.
Да, да, да.
Там автобус.
Що з мене?
Нічого.
Все.
Висадили пасажира. Якийсь дуже спиняв, що хоче їхати, то ми стали. І наші ями тут, так як і весь час.
Завжди.
Завжди. Вони нас тут не покидають. Там дівчата писали, що за чим сільська рада дивиться, що ями не позасипають. Тут їх вони що позасипають, тут дорога рівна, стьоку нема нікуди. І вони зразу назад вибиваються. Ну, буквально до першого дощу, що позасипають, і знову ж таки ті ями назад. Так що ось таке. Тут їх немає як полічити ті ями. От. Так що ось то такі то в нас діла, і такі справи, що ж тут немає як її зробити, тієї дороги. Ну, зробити можна, зробити, щоб вода стікала і поладнати, та й все, але хто цим буде займався? Небагацько, яких 50 метрів, ну, гиць-киць, гиць-киць. Так що ось такі то справи.
50, більше 100.
Так? Ну, хай буде більше 100. Я думала, що тут дуже трошки. Та й такі то в нас ото новини. О, тут же дощ перестав. І так то. А тут вже далі гарна знов дорога. Порівняно. Та й так то. Песикові трапку підложили, він собі лежить коло воріт, пильнує. Всім до зустрічі, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я вам пошле.